На шляху до наших позицій по всій лінії ворожих окопів на росіян чатують наші аеророзвідники, один екіпаж яких за день убиває від двох рашистів. З передової репортаж Владислава Круглова.
Е, Зараз ми вилітаємо в розвідку, Е, можна сказати, розвідка боєм. Тож в розвідки знаходимо негідника і відпрацюємо по ньому оцим боєприпасом. ВОГ двадцять п'ять, дуже його люблю.
Бійці Національної гвардії України, які тримають оборону на Лимано-Куп'янському напрямку, споряджають дрон для роботи по живій силі противника. Від ворога ми недалеко, тому працюємо з лісу.
Зараз від ворога три з половиною кілометри. Тобто це у нас не постійна позиція, ми їх постійно міняємо. Ну, постійно. Приїхали, відкидалися там і все, і позиція поміняна.
За сьогодні у бійців це вже другий виїзд. По рашистах дронарі відпрацьовують здебільшого вогами та використовують і інші боєприпаси. Кожен під певну задачу.
Це у нас світошумова, тобто коли у нас якісь там йдуть мінімальні штурми, треба взяти якийсь бліндажик, то ми нашим штурмовикам допомагаємо. Тобто перед штурмом ми закидаємо пару термобарів, світошумові, ну а далі вже хлопці працюють. Тобто є ще класна американська граната, ось така теж. Вона закачується в любу дирочку.
Тож, не втрачаючи часу, бійці чіпляють на дрон ВОГ та летять на пошук цілі.
Зараз ми пролітаємо над позиціями ворога в звичайному патрулі.
Це його окопи, да? Це?
Так, ось лінія окопів ворога. Тут десь в цій посадці постійно шукаємо, там їхній десь є міномет. А ось і наш клієнт побіг. Зараз ми його будемо доганяти.
Розгледіти ворога у посадці доволі важко, та рух помічено. Аби уразити ціль, бійці залітають трошки наперед і спускають дрон нижче.
Це він так в лісі майже не видно, а ні, ну ось, да.
І ось є враження. Зараз ми трошки призумимося і побачимо, що у нас з нашим ворогом.
Оце в ногу, да, потрапило? Чи
Е, да, видно, що дуже багато крові, перебита артерія, скоро дійде.
За сьогодні це вже друга вражена ціль. Нацгвардійці кажуть, не завжди все вдається з першого разу, та все ж по кілька окупантів вони ліквідовують.
У нас середня статистика враження ворога десь два дебіла в день. Тобто, ну, за п'ять днів ми десь десять убираємо в середньому завжди.
Це лише один екіпаж?
Це один екіпаж.
Цей екіпаж здебільшого займається розвідкою і знищенням живої сили противника. Та на лінії фронту десятки інших екіпажів, які також налаштовані на коригування артилерії та ураження еф пі ві дронами. На всіх наших дронарів ворог активно полює.
Крайній раз то прилетіло Е, Каби двісті п'ятдесят, ну і стволка, таке, ну ще достає. Тобто обичний міномет він не може достати до нас, тому вони луплять з крупного щось.
Бійці кажуть, скидами переважно працюють у першій половині дня, саме тоді, коли ворог активно штурмує та пересувається. Саме зі сходом сонця рашисти зазнають найбільших втрат.
Закріпляються в норах і так просуваються метр за метром і штурмують нас. Бували і якісь полуспец, а то і спецпідрозділи штурмували. Були м'ясні штурми, просто засипали нас, було вбитих, валялося до батальйону вокруг наших позицій.
Та дрони на війні – розхідний матеріал. І не лише еф пі ві-дрони летять в одному напрямку. Часто і дорогі мавіки більше не повертаються.
Нам дуже чого не вистачає на даний момент – це дронів. Ідея через реби і перегрів обладнання, дуже велика втрата дронів. І чого-чого, а от Mavic три, Mavic три Enterprise там дуже-дуже не вистачає.
Аби наші захисники могли більше знищувати росіян, їм необхідно більше дронів. Картка і ку ар-код для донату на ваших екранах. Бійці кажуть, що більше буде засобів ураження, то скоріше ми переможемо. Та й самі військові вже дуже хочуть відпочити від війни і відчути смак цивільного життя.
Хотілося б побистріше вже приїхати додому, побачити дружину, дітей. Дуже за ними вже засумувалися, ми вже давно на цьому напрямку. Мила, привіт тобі.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.